Друзі, вітаю усіх, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 15 березня і записую черговий прогноз. Про що хочу поговорити в сьогоднішньому нашому відеопрогнозі. Тема дуже проста. Багато інформаційних новин та повідомлень зараз саме про те, що Трамп вже нібито має конкретно узгоджено з Росією після розмови того Віткофа, так, інформацію вже має узгоджено. І, власне, сьогодні і завтра, 16 числа, мав би Трамп зробити оцей суперугоду, суперпропозицію. І 17 березня вже вроді як озвучити цю пропозицію, що вони там надумали. Мається на увазі, яка пропозиція по перемир'ю в Україні, так? Тобто цей Віткоф там літав, щось вони там говорили. Також я вважаю, що було ще зідзвонювання між Трампом, тим а-ля Путлером, чи хто там його заміщає. І, власне, на вихідних активно вони працюють, щоб в понеділок, як сказано, озвучити цю суперугоду. Тож, давайте подивимось, буде щось до понеділка, чи може не до понеділка, по крайній мірі, протягом наступного тижня. Тому що про дати важливі саме 16 березня я говорив в своїх прогнозуваннях, на завтра 16 березня, і от, власне, в цей час вирішується те, що на другий тиждень 17 числа, з 17 числа мало би озвучуватись. Так що, бачите, знов чергові прогнози вже чітко підтверджуються. Давайте будемо дивитись, а я ж, як завжди, нагадую, кому мої прогнози важливі та цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, перший розклад. Чи чекає нас суперугода з наступного тижня, яку запропонує Трамп по завершенню війни в Україні, по припиненню бойових дій? Сила творчості поки що перевернута. Щось сутужно їм це все йде. Далі йде карта швидкості, але стараються це все пришвидшити. Тобто їм зараз треба чітко припинення війни в Україні. До чого вони так спішать? Причин багато. Нобелівська премія, він великий укладач угод, Трамп, і чергова медалька. Далі, карта краху, десятка мечів. Ну, тобто те, що вони запропонують, і це буде враховано якісь там інтереси, нюанси Росії. Питання наступне. Чи підійде це нам? Чи підійде це Росії? Тому що все-таки є певний формат непередбачуваності. І десятка мечів – це доброго в тому мало, бо це крах і розруха в такому контексті, що те, що вони можуть запропонувати, не означає, що це буде остаточно і повноцінно прийнятно для нас в тому числі.
Далі карта розмови, зустрічі, переговори. Далі карта під правильним керівництвом, правильні ініціативи озвучуються. І такі, якби робляться гучні заяви, але далі карта зіпсованості. Тобто, щось тут не видно тої дуже супер угоди. <clears throat> І згадується ще один мій прогноз про те, що першими результатами, які будуть стосуватися припинення вогню в Україні, ми будемо невдоволені. Ми будемо невдоволені. Ну і тут карта балансу. Ну, якби остання карта тут добра. Давайте візьмемо іншу колоду. <clears throat> Карта балансу – це якраз балансування. Тобто, як би там не було, це все, що може перекрутитись, перевертітись, перемінятись. Але давайте ж тут допитаємо, чи будуть враховані інтереси України все-таки в цій суперугоді. Перша карта так, друга карта ні, третя карта 50 на 50. Називається «Щось буде враховано, щось не буде враховано, а щось, власне, ще буде обговорюватись і узгоджуватись». Так. Тобто, ось таке, бачите, як воно йде. Немає однозначності, що це для нас така прям супер-угода. Таке. Давайте подивимось по цій колоді. Десятка кубків. Ну, дуже, дуже це все голосно звучить, дуже гарно. Верховний суд, але однозначно це буде те рішення, яке, можливо, ще в якихось аспектах буде підкориговано, вже незначно підкориговано. А решта, це вже буде такий план, який, скажімо, буде таке враження дотискатися. Будуть дотискати і Україну його прийняти, і будуть дотискати Росію його прийняти. От так воно йде. Тут теж карта не є добра. Не є добра. Я розумію, що це стосується передусім не вирішення повноцінного війни, а просто призупинка дій бойових. І багато з того, що навіть буде призупинено, буде потім ще багато питань. Хто відповідатиме за той спокій, хто буде це контролювати, хто буде там те, друге, п'яте, десяте виконувати. Тобто це все таке, бачите, і тут карта башні. Все таке дуже як, ну ніби гарно звучить, але дуже все як поверхнево. Тобто, коли на теорії це може дуже гарно звучати, і вроді би як навіть правильно спочатку, а як це буде на практиці? Це таке враження два різні моменти, дві різні речі. Тут король жезлів теж ніби, що будуть конкретно от говорити, от дивіться, так, так є, ви маєте погодитись. І ті мають погодитись. Зустрічаємося, підписуємо. Колесо фортуни. Але це, можна сказати, вже і так є черговий важливий, значимий крок до завершення, до припинення бойових дій Ще не завершення повноцінної війни, припинення бойових дій, колесо фортуни, завершення циклу попереднього. Тут карта сонця, прояснення, просвітлення, але радіти ще рано. Все рівно мені йде така фраза, радіти ще рано. Бо це не про якусь супер-пупер угоду, про те, як там заявляють для України. Так, про угоду, попередню, але не супер-пупер і не дуже прям тако вигідно. Ну і тут карта ляльковий театр. Ой, таке собі. Таке собі, знаєте. Вроді й не скажу, що карти ну прям катастрофічні. І навіть те, що буде погоджено, може бути з часом змінено. Чомусь така йде фраза. Але це черговий важливий крок. Потім ще пам'ятаєте, які дати важливі я назвав? 23 і 27 число. 20-го в нас, до речі, буде рівнодення, якщо я все правильно пам'ятаю. 25-го у нас велике релігійне свято тепер, Благовіщення. І взагалі зараз такий період, оце, що в нас, рахуйте, триває і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і ще ретроградна Венера, і тут ще й рівнодення. Можливість завершити в великому, такому масштабному глобальному форматі те, що треба було завершити давним-давно. І вирішити давним-давно. Можливості всі є. Хай би ними правильно скористались ті, хто має до цього пряме відношення. Тут карта важкості, можливість скинути важкий груз. Важкий груз війни. Неочікувані ще якісь заяви. Королева мечів. Ну, це як тиск свого роду. Тиск. Тут рицар мечів перевернутий. Далі дев'ятка жезлів. Ну, але з тяжкою бідою, з горем пополам, якось так от теж такі фрази чомусь йдуть, воно якось так все одно буде попередньо озвучено, треба буде попередньо це прийняти. Може десь чомусь обхитрувати ту саму, не знаю, Росію, показати, що ми все-таки граємо їхні ігри, щоб вони насправді потім грали в наші. Ну, можна змінити, потім ще раз кажу, буде деякі моменти, все-таки можна буде змінити. Тут далі трійка пентаклів, досягнення домовленостей, 7 мечів, але ті домовленості, які всім сторонам все рівно не йдуть вигідні, карта повішений. І в результаті зміни або навіть ще зрив тих домовленостей. Давайте подивимося, зрив ким? Україною. Вибір, Ієрофант, 8 мечів. Україна більша позиція йде якраз під тиском. Бачите? Росією зрив угод, умов. Пентаклі, трійка жезлів, башня. І тут якраз карта башні. І знов не щось будуть колотити.
Якщо вони це будуть зривати, чи будуть проти них введені ще більші, ще жорсткіші всі необхідні санкції? Так, теж так, ні, теж так. І карта, ну, така нейтральна. Тобто, що, може, до цього воно й не дійде, але якась частина з того пакету санкцій, яка би планувалась ввести, і плюс ще якийсь такий тиск конкретно з позиції сили чи якоїсь збройної розмови, розмови про зброю, може конкретно вестися. Може конкретно вестися. Тобто так. І відповідно зараз йде слово Трампа і то його команди. Далі Україна повинна прийняти далі рішення, Росія прийняти повинна далі рішення. Якщо Україна по факту з цим погоджується, може щось, я кажу, ще буде там трошки підкориговано, підправлено, але ну, загалом так, погоджується, то Росія йде в карті більшого непогодження. І отут, власне, тоді знову виходить якби хід за Трампом. Раз він так говорив, що якщо там Росія не буде згодна, значить, по ідеї, мали бути застосовані ті санкції і примус до завершення війни. І навіть, можливо, така й фраза, що поки він президентствує, Трамп, тут має бути завершення. А далі робіть, що хочете, чи що? Ну, розумієте? Призупинення. Важливий от пункт. Призупинити. Як воно буде там далі, що буде далі? Щось не дуже зараз Трампа це хвилює. А призупинення. Ну і питання все рівно, бачите, території, території, території. Оце з чим невдоволені залишаємось ми. Конкретно це питання території. Я навіть не говорю вже про те, НАТО, буде воно, не буде воно. Все рівно мені ця тема з НАТО, вона лишається відкритою, незавершеною, що би там які заяви зараз не були. Але буде якийсь новий союз, і він вже формується. Буде ще додаткова допомога також з Європи. Ну, тобто, все рівно допомога буде. Світ не без добрих людей. Але мова про те, що США в тій чи іншій мірі в цьому плані зараз відіграє ключову роль, і Україна більше за те, щоб це завершилось, аніж Росія. Ну так от зараз навіть по розкладу і по енергії відчувається. Тому, чи буде це вже прям така мега-супер-пупер угода для нас усіх? Поки що більше ні, ніж так. Так, будуть якісь свої вигідні моменти. В чому вигідні? В тому, що просто припиняться, дай Боже, обстріли, оце все жахіття і смерті людей. Ну, так, звичайно, це не то, що вигідні, це дуже добрі, чудові, прекрасні моменти. Але питання територій, І питання інших тих гарантійних безпек, і питання контролю за лінією фронту, і багато-багато всяких таких ще важливих моментів, які мусять бути якось узгоджені, реалізовані на практиці, а не просто на словах. Ось з цим може виникати багато питань. Я вчора записував відео про долю майбутніх окупованих територій, і там ви мені пишете, а де про Крим? Про Крим я говорю в інших своїх прогнозах, там я розглянув ті території, про які від вас найбільше запитань. Але мова якраз, що, де, за які території говориться, не говориться, я там вчора проговорив. За Крим зараз мова ще як така взагалі там не йде. Якщо вже до того, так то кажуть, якщо вже до того питання так докопатися, ну скажу таким же словом. От, найбільше, яка зараз йде тема, таке враження, це лівобережжя Херсонщини, це ще, може, частково це Запорізький напрямок, особливо ЗАЕС, але це все з дуже багатьма питаннями. Тому чекаємо, що озвучить Трамп з його своєю командою, і тоді вже від того будемо далі переробляти прогнозування, тому що багато яких коректив основних і цього всього це буде саме змінюватись завтра, 16 числа. А сьогодні, а в понеділок 17-го, це вже буде, ну, по суті, якби завершена така концепція і, можливо, вже по факту озвучена. Ану, чи в понеділок буде озвучено вже все? Ну, в основному так, все рівно є дві карти мінус. Значить, ще те, що може піддаватись корекції. Тобто ніби 80% так, 20% корекції. До 23 числа. Тут більше так. Допрацьовано. Так що наступний наш тиждень знову важливий, знову такий важливий, значимий на різні події, і різні заяви, і різні кроки, і рішення, і так далі. Тому будемо вкотре за актуальними новинами слідкувати і робити актуальні прогнози. Хто не підписався, підписуйтесь, слідкуйте за соціальними сторінками, мережами, телеграм-каналом. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Поширюйте відео, ставте вподобайку і почуємо з вами в нових прямих ефірах. Дякую всім за увагу, будьте здорові, бережіть себе.